Ну що ж, нарешті вийшов п'ять і п'ять в Геншині, тому можна вже нарешті покрутити. І новий контент, тож будемо сьогодні бігати, крутити і багато ще чого. Мабуть, не знаю. Ну тож погнали крутити, що я б тут хотів? Я б тут хотів, звісно, що баф. Далі цаплю, бо вона дуже сильна. І вона зможе розігнати мою хутау. Я вже все підібрав до цього, тому погнали крутити. Так, камін. Казік. О! Це вже непогано. Так. О, теж непогано. Так, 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 так. Хто ж це? Та ти знущаєшся. Так нечесно. Добре. Тоді тут. Може, тут мені пощастить більше. Так, а ну, що тут? Що, що, що? Давай, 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 нормально, нормально. Іде. О! Супер. Добре. Ще п'ятдесят є. Так, ну тут хлам випав. Так, добре. Що у нас тут є? вісім. І ще дванадцять. О, ще двадцять круток, супер. Давай, не підведи. Ну ж бо, давай. Серйозно. Не хоче падати.
сімдесят круток на їбацу. Ще десятка десь повинна завалятись.
Ah, how many forging?
Так, данж. Сюди треба телепорт. Так. Хопана. Давай, помазай мені тут щось. Що я тут можу зробити? О! Відчинити йому. Є щось ще? Отут ще можна. І так. Венті є, старт. Погнали дивитися, що він там може, що йому там треба. А де це я? А що це за місце? А ну. Або я тут був, або я не пам'ятаю, що я тут був, бо я щось, щось схоже бачу. Щось десь бачу таке.
Here we go.
Щось знайоме. Мабуть, в івентах ця локація була десь. Тільки не кажіть, що мені треба щось підпалювати, бо я не хочу. О.
Think you can get away? Here we go. Yeah.
Щось в мене не дуже виходить на ньому щось робити.
Here we go.
Ще чотирьох, а в мене часу немає.
<laughs> Let's play.
Супер. Так, давай знову, бо я щось не в формі.
Uh,
Та я бачу, що фейл, давай знову. А я можу його зараз перевдягнути? Ні. Добре.
think you can get away?
Кинули, підпалили. О, нарешті. Нарешті вогонь розплюмкнувся.
Time for takeoff. Here we go. Brace yourselves. Here we go. Think you can get away? <sighs> Let's play. Yeah. Yahoo!
Три, два, один.
Here we go. How rude. Time for Off. Brace. Let me sleep a while.
Як роздмухнути вогонь? Добре. Тоді мені треба відійти сюди.
Time for takeoff.
Во, тепер є.
Yahoo! Uh, here we go. Think you can get away? Yahoo! Brace yourself. Time for takeoff.
Це що? А, це він стрільнув.
<laughs> Let's play.
Є. Супер. Це було легко, коли я зрозумів, що треба робити. Так, тест рани. І так, Вареса скіл щось робить. Ну, це зрозуміло, в принципі. Так, мені цікаво спочатку пересування її. Ну, непогано бігає, добре. Добре. Я думав, що вона буде бігати менше. Так, треба зарядитися. Що у нас тут? Побігти туди.
Time to roll.
На жаль, в звичайній грі вона так не зможе бігати довго.
Kapow! Headbutt! By my spark, the night burns!
А де шкода, блін? О, є шкода.
Hero incoming! Da! Yeah! Kapow! Maximum power! Hero incoming! Da! Headbutt! Hi! Da!
Yeah! Hi! Yeah! Yeah! Boots! Heads up! It's justice o'clock! Yeah! Ow, ow, ow! I summon thee!
Final warning! Hands right!
Yeah! Heads up!
Крута дівка. І зброя непогана, хотів би на Клі таку. Щоб мене Клі просто спонжить була. Ля, непогано бігає.
Full speed ahead! Yeah! On my mark!
I'm going in! Justice will not attempt to res- drop your weapons!
Step aside! Full speed ahead! Let's move!
Everybody stand back! Final warning! Hands where I can...
Faster! Stronger! Form first!
Hop to it, Manzai!
Start the clock!
А, тут ще один буде.
You asked for teamwork is dream!
Пем.
Controlled breathing. Keep pushing!
Та за що?
Mighty mythical beast!
Ну, в цілому непоганий персонаж, що.
Congratulations!
Coach will take it from here. Charge!
А, це додаткова штучка, це для того, щоб вона швидше бігала.
Faster! Stronger!
Ну, Фовоні доволі непогано. До речі. А по скелям? По скелям можеш?
Controlled breathing.
Добре. Не можем. Точно, я ж хотів дещо спробувати.
It is as the stars foretold.
Ну а що, дарма вона мені випала? Так, чуєш ти, вставай. Вставай, вставай.
Strike a pose! Time to shine! Yahoo! Shadows of fate!
Я забув надягнути. Точно. Так, стій тут. Все, вставай. Давай, підіймайся.
<laughs> Let's play! Delve into destiny! Shadows of fate, written in the stars!
Доволі непогано так.
Yahoo! Yeah! Fate is upon you!
Та куди ти мене підняв? Все, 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 спокійно. Ну, виглядає непогано. Що? сто тисяч змогла віддати, а це вже більше за те, що було. Після вибитої сігну для Сяньюнь я ще за кадром вибив її. І також сігну для Клі. От така от сігна. І це найкраща, мабуть, зброя на останнє, що може бути для Клі. Тож давайте тестувати, наскільки вона мощна з нею. І ще протестуємо Хутао через планж, бо мені дуже цікаво. І так, привіт, Спун.
Yoo-hoo!
Так, треба ось так.
Let the world come alive!
Далі ось так.
Stray clouds converge! Things are about to get dicey. Busted.
Щось воно дуже не дуже. О, сто вісімнадцять є. Тут стільки цифр, я навіть не знаю, що яка... сто двадцять чотири. Ну, в цілому непогано.
Let the world come alive!
Seize the sky! Quietly now.
Things are about to get.
Якось вона менше триває. Ну, в цілому, по приблизно так само. Не знаю, може... Хоча, якщо їм дати сет, який, типу, на планжем, я думаю, буде сильніше. Але це не точно. Зараз треба всього лише зробити правильну ротацію. Це супер складно, але я впораюсь з цим.
Shower me with praise! Let my name echo in song!
Так.
Yeah! Skyward! Make way for the... Here comes the catch.
сто двадцять бачу. сто тридцять. Ну, сто двадцять, сто тридцять, в цілому непогано. Мені здається, в мене мало майстерності, тому так мало шкоди, бо критів в мене, мабуть, достатньо. До речі, коли повний баф від сету, вони сто, сто відсотків від шансу, тому все нормально. У, у, там якась зверушка. Отам. Оно. Треба його схопити. Стій, бомбити буду. Ля який, я назву його Бомбас. Да, нормально так. Уї. Ля, ще один бомбас. Уф, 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 уф. Ля, що він робить тут? Від мене не сховаєшся, ну йди сюди. Думаєш, бар'єр тобі допоможе, а от і ні. Ти що, в каменюку заліз? Вилазь з каменюки! Що, блин, я думаю, що я тебе не, не проб'ю? Я тебе проб'ю. Добре, зараз інший метод виберемо. Не працює. Не знаю, ну мабуть так і треба. Ой, о, скриня! Скриня. Там скриня. Привіт. Керіх. Керіх.
Щось мені здається, що мені треба дещо інше взяти. Вибачай, Сітлалі, мені потрібен бігун. Ось цей.
Let's get started.
Тобто надто хеві. Ну і ж от є, власне. Підіймай однією рукою, давай дві застосуй. Ще я не можу, поки він мені тут не скаже.
Controlled breathing. Keep pushing!
О.
We deserve a reward for our hard work.
Хе-хе-хе-хе-хе. Я бігає смішно, прикольно. Так я можу підняти його? А тебе можна підняти? Не підіймається. О, мені дали смачну їжу. А що тут?
Full speed ahead.
Ні-ні-ні, це моє було. Не дожене.
Keep pushing!
Блін, сцену зажувало, ти шо? О, ні, це Драгон, щось, блін, доведеться перекладати в гуглі. Телепорт активуй. Як зручно катсцена перенесла мене прямо сюди. Вона так смішно бігає, до речі, в неї які кроси прикольні. Оп. Я знайшов ціль. Та скільки можна цих катсцен? Ну що за фігня? О, Вареса. Який в неї хвостик прикольний. Перша головоломка. Це мені? Що за ще? О! Ти що там робив? А їм точно яблука треба було? Будемо вважати це, що вони все поїли.
Take it and have fun.
Так, отут цікаво, що. Дай скриню. Скриню дай. Дай скриню мені. Каже, що йому треба щось, щоб я відкрив скриню. М-м-м-м. Може, до тебе дійсно треба? А, ось, він каже щось. Що за три Little Saurians? А, ось цей що? Що? Привіт. Я думав, ти тут охороняєш. Пішли за мною. Він дійсно охороняв від шкідників, диви. Він молодець. Він знайшов шкідника і знищив його. Просто машина. Привіт. Ще один шкідник. Пішов геть. О, там хтось копається. Хто тут копається? Ось хто копається. Це захисники цієї плантації зробили свою справу. Вони молодці. Це я привів їх, давай скриню мені. Давай мені скриню, давай мені скриню. Блін, з ним ще говорити треба. Так, я зробив все, давай мені скриню. І гроші. Скриня і гроші. О, гроші є в скрині.
Unnecessary.
Та як це важко.
Ще є камінчики. Камінчики — це прикольно. Чому вони утворюються? Ну, мабуть, через вулкан.
Keep pushing!
Та за що?
On my mark!
The wind rises.
Що ти до мене причепився? А, я йому допоміг. І мені дали скриню. Прикол. Дякую діду за скриню. Ще скриня моя буде. А ну з дороги за мою скриню.
Put up a good fight.
I overtrained and underperformed.
Таке буває. Що так вулкан бушує? Ненормальний, як в Інадзумі, тільки камнями. Що, ви вкрилися тут? Ну, геть звідси, це моє укриття буде. Тим паче вони розбійники, чому, що їм тут треба? О, ще квест. Дай сюди. Виконувати не буду, але дай. М-м, не можна качати поки. Ну, добре.
All right.
От там щось цікаве хочу. О, тут теж щось цікаве хочу теж. От тільки не кажи, що тобі треба щось допомогти. Е, магма egg. Це що? Магмові яйця. О, ось це типу. Давай.
Faster, stronger! Am I at my limit?
А що треба робити? Добре, якщо з нього залізу. Так, ну все. Скриня є? Скриня є, давай. Скриня. Та ти задовбав. А, типу він там готував. Прикол. О! А ну стій. О, на нього можна залізти. І що воно таке? Можна ним керувати? Можна кататись? Кататись можна, але керувати я не бачу. Добре, може за хвоста треба потріпати? Потрогати. Атракціони обожнюю просто. Так, добре, треба подивитися ще щось. Може тут є десь. Так, ну. Ось це є. А, знайшов, що треба робити.
Keep pushing!
Давай сюди.
Hmm, these should be worth something.
Та за що так?
Go on, take it.
Тут мало що видно, треба ось сюди десь на середину. Прикольна штука, мені подобається. О, там якийсь туман. Зачинено. Туман зачинений. Мабуть, потім буде. Ммм, телепорт. О, це типу бос?
Form first.
Це, це боси, блін. Що за підстава? А, чи вони один одного можуть бити? А ну. Реально, вони один одного б'ють. Добре, тут розважайтесь, я пішов.